Шалом, це Славко. Як тільки я вам зібрався оповісти за героїчну оборону З С У на Сході, як ми втримали Східну Україну та Україну в цілому, я нарешті в цьому розібрався. Як нам тут загострення на фронті на правобережжі, доведеться трохи поговорити за оперативну ситуацію станом на чотирнадцяту годину. Ну, ви знаєте, тут відбуваються певні дії, заворушення. Поки що було відомо, що от в районі Малої Олександровки був рух Збройних сил України. Росіяни його означали як в напрямку на Давидів Брід, щоб впливати на позиції в районі Давидового, Давидового Броду. Ну, вони кажуть, що цей рух з району Малої Олександрівки на Давидів Брід ними парирован в цьому направленні. Що вам треба ще сказати? Що багато суперечливих новин і часто ви впливає в, в, плутаєтеся в назвах. От як зараз говорять, що в, в напрямку Архангельського, то теж якісь оптимістичні дії Збройних сил відбуваються. Але ж не забувайте, що так само це і казали і за Високопілля, як кажуть за Архангельське. Часто тут плутаються Новодмитрівка, якого району Херсонського. Бо коли вам говорять за Новодмитрівку, то те йдеться, допустимо, за цю Новодмитрівку, що на лінії фронту. А ми з вами сподіваємося, зараз я вам покажу, глибокого прориву на півдні області. Зараз я вам за цей прорив, якого ми всі чаяли, ось сюди от. Новодмитрівка, бачите, і Томина Балка. І вдруг раптово кажуть, то, то Новодмитрівка наша, Томина Балка нібито наша, значить, ми всі починаємо нервувати, шукати, як от хто нарешті, що це за таємничі сили, які вчинили цей от великий прорив, бачите, з лінії фронту на Новодмитрівку, на Томіну Балку, на цю ж многострадальну сто двадцять сьому бригаду спецназа. Поки що не підтверджуються ці дії. Я теж дуже радий би хотів би бачити оцей прорив на Томіну Балку, на Новодмитрівку. Я боюся, що йдеться геть не за прорив. Потім казали, що сто дев'ятий потіснили, що потіснили сто дев'ятий полк Д Н Р. Ось, ось, ось цей сто дев'ятий полк Д Н Р. Натурально знаходиться він коло Чорнобаївки. Де ж іще можна знайти сто дев'ятий полк Д Н Р, як не коло Чорнобаївки? Нещодавно його там не було, і цілком можливо, що дійсно звідкись йогось наші потіснили, і якихось сусідів його з В Д В Російської Федерації теж отримали вони втрати, розірвали між собою зв'язок, але де знаходився сто дев'ятий на фронті, я, відверто сказати, ні вчора, ні сьогодні не бачив. Щоб ви отак от розуміли ситуацію. Тепер за сухий ставок наш. Зараз ми знайдемо наш сухий ставок. Вам уже тут треба орієнтуватися на карті краще за мене. Де цей наш героїчний Ось Сухий Ставок. Що це ж казав, з Андріївки удар був на Сухий Ставок, і нібито Сухий Ставок наш. Що наші попрацювали, це вже Гіркін Стрілков за це оповідав. Можливо, цілком, що Сухий Ставок таки знаходиться на лінії зіткнення, на лінії фронту, і цей рух від Андріївки на Сухий Ставок поки що цілком видається можливим. Як ви бачите, що все це рухи по лінії фронту, удари по лінії фронту, нічого такого, щоб обіцяли глибокий оперативний прорив, крім чуток за цю балку, бачите, нічого нема. Ну, почекаємо ці новини далі, а ми повернемося. Ну, війна це завжди так, що гора народжує чергову мишу, на жаль, і все це за це платиться. От бачите, оце от плани героїчні російських наступів, оперативні плани, як нам вдалося утримати схід. Утримати схід нам вдалося, ну, Бог нас врятував, як ви розумієте, що сатана внушив Путіну нездійсненні плани. Ви знаєте, що цей план в першу чергу був план найшвидшого просування, план окупації, використання аж до поліцейських сил для швидшого опанування України, центрів прийняття рішень. Але є і суто військові помилки. Ви розумієте, росіяни вирішили в першу чергу досягти успіху на півночі, захопити території на, на півночі разом з Києвом. Тут от ми бачимо, вимальовувався навіть цікавий котел в районі Броварів, хотіли повторити успіх Гудеріана, успіх Київської операції, влаштувати тут великий котел від Чернігова до Броварів. Ну, то воно ж насправді пішло трохи інакше, ви знаєте, що і напрями просування росіян були інші, на Димерку вони вийшли іншим шляхом. Отут от Бровари, бачите, Калита, отут от наша Димерка героїчна, велика Димерка, і вийшли вони трохи іншим шляхом. Оцим, бачите, що те, що в них було тупік, то насправді дало їм рух. А те, що великої руху і успіху воно сподівалося, ася де там у Баришівці був великий бій, кажуть. Ти ж у Березань, де це, згадуй мені.
Не, Березговато.
Березань, народ розказує.
Березговато или где?
Березань, от Ася вже не пом... Ася багато що, щоб кепсько, Ася стільки інформації знімає своїх клієнтів, але не може їх втримати в пам'яті. І насправді дійсно, що на цьому напрямку, ви знаєте, противник був зупинений дуже рано на Яготинськ, на Бориспільському, і не вдалося йому так просути, що хто б міг сподіватися, що основним напрямком був зі сходу на захід просування росіян, що вони сподівалися просуватися, ви бачите, від Прилук, що їм геть абсолютно не вдалося, чи то в районі Березані. Тут було стільки величних битв, розумієте, що кожен з наших райцентрів броварських, ну, колишніх навіть Бориспіль, кожен може претендувати на роль рятівника Києва насправді.
Тут єдина помилка, яку ми досягли, ви ж знаєте, це, це те, що ми прозівали рух Чорнобиля. Насправді дійсно, що недооцінка Збройних сил України була, недооцінка руху за Чорнобильську зону була, вона це очевидно. Розумієте, на війні перемагає не той, хто кращий, а той, хто робить менше, менше помилок. Повірте мені, оперативних помилок, помилок в розгортанні в кожній великій війні, а це велика війна, війна більша за фінську, це як французька кампанія сорокового року, то повірте мені, Збройні сили України зробили помилок, в принципі, менше, ніж британське та французьке об'єднання командування. І, зокрема, розумієте, ну, сімдесят друга з Білої Церкви, вона ж розгорнулася, і не забувайте, що ми дуже песимістично, я десь десь заховав настільки глибоко цю карту, що не можу знайти, що насправді ж розгортання, отут от на лівобережжі, я точно знаю, як було розгортання, мало сімдесят друга, воно мало окраїну Броварського лісу проходити отут от через лісничество, що позиції сімдесят другої розгортатися мали практично від Троєщини до лісничества, сюди до Калинівки. Що кілька днів я чекав, я ж тоді був далеко і чекав за інтернетом, коли ж це з'явиться армія Венка, я вам розказував, коли з'явиться, коли ж нарешті з'явилося сімдесят дев'ятий, виявиться, що не повна, а що чи не два батальйони сімдесят дев'ятої діяли на лівому березі, то ви бачите, що ми змогли парірувати навіть такий удар противника, а те, що це ми не вірили, ну вірити в таке просування через Чорнобиль масовано, це означало б одно здати Київ і будувати позиції оборони десь на південніше від Києва. Повернемося до цього великого котла. Так от, зараз ще трохи вам поясню за південь. Ось, бачите, виявляється, що їхнім основним напрямком все-таки був рух от сюди. На Бобринську, бачите, що на, за Кривий Ріг, минувши Кривий Ріг, сюди от на Кропивницький, вони не хотіли сильно повертати, як їм довелося на Вознесенськ, на Придністров'я, сюди от на Придністров'я, ви знаєте, тут от воно знаходиться, от роздільне, от воно ось сюди, от, власне, ось сюди. Вони хотіли виходити отак на правобережжя, я вам зменшу масштаб, оце їхній був план виходу сюди, він їм вчасно не вдався. І оці два удара на Київ і сюди, от з виходом на правобережжя, на цей умовний Каховський плацдарм, і потім уже знищення, після того, як ці цілі операції будуть досягнені, вони збиралися в великому котлі отут от знищити найкращі з'єднання Збройних сил, найбільш боєготові з'єднання Збройних сил України. Як ви знаєте, що їм досі не вдалося, що наші ці з'єднання лишилися боєздатними і плавно відступили. От такий от котел, такі от російські плани. І так от ми їм протидіяли через те, що самий замисел операції був неможливий, не можна на трьох напрямках, ще з отим от опануванням лінії кордону, ви ж знаєте, вони тут шарились по кордону, з урахуванням на вони діяли з розрахунку на повну недостатність наших сил. І єдине місце, де повна недостатність наших сил спрацювала, ви знаєте, це от на правобережжі Херсонщини, що ми не змогли втримати правобережну Херсонщину. Але повірте, один такий от Провал на тлі такого стратегічного плану, це варто рахувати за перемогу. Отак от не треба будувати всі операції многоходовочки. Треба діяти всі, як один навчав, ви знаєте, британський генерал, що всі операції плануються молотком по ореху. І тому, чому ми не бачимо результатів на правобережжі, що ми з вами змушені були шукати оцей от сто дев'ятий полк Д Д Р, тому що і ця операція не була нами спланована і виконана як молотком по ореху. От коли у нас буде стільки сил, щоб ми могли планувати молотком по ореху, от тоді у нас і будуть успіхи. Бай.